З дощем у квартирах та без світла – такі реалії життя в окупації. Як виглядає ремонт від окупантів, можна подивитися на прикладі Маріуполя. Підрядники зробили дах настільки якісно, що після дощу квартири маріупольців підтоплює. Вода дійшла з 9 до 5 поверху. Жителі обурені, стелі усі мокрі, шпалери змило. Хто тепер буде компенсувати наслідки такого ремонту, невідомо.
Шестой. Седьмой. Девятый.
А ось жителі багатоповерхівки на вулиці Михайла Грушевського вже 2 місяці мають проблеми з електропостачанням. У темну пору доби без ліхтарів неможливо зайти додому. Не працює домофон і не зачиняються двері. Багато разів виганяли компанії безхатченків, пишуть люди. Вони неодноразово зверталися із заявами до відповідних інстанцій, але крім обіцянок нічого не дочекалися. Саме так виглядає справжнє життя в окупації – суцільна брехня та виживання. І замість того, щоб відремонтувати помешкання, аби люди мали де жити, у маріупольських школах насаджують культ Путіна. Дітям проводять агітаційні уроки, де розповідають про диктатора Путіна. Все це перед виборами в РФ. Ось правда забули нагадати, що саме за його наказом 16 березня 2022 року росіяни скинули авіабомби на Маріупольський драмтеатр, перед яким великими літерами був надпис «Діти».